Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Коли скресає крига, коли сонце кидає на землю несміливі весняні промені, ми відзначаємо свято Шевченка. Пісня «Реве та стогне Дніпр широкий».
Природи рідного краю. Поезія «Думка». Вікторія Сеньків.
За сонце хмаринка пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очах любо годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговоре, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмарку рожеву, і тьму за собою устеляє туман синій, і тьмою, німою оповиває тобі душу, і не знає, де дітись, і ждеш його, того світу, мов мати діти.
Поезія «Тече вода в синє море».
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькоє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молодую дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким ні поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
До слова запрошуємо малого Тараса. Поезія «Думка».
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує.
Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не любиш мене щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж ти моє серце, люби, кого знаєш, але не смійся наді мною, як коли згадаєш.
Люби, люб...
А я піду на край світу.
А я піду на край світу, знайду кращу або згину. Пі- е, Як той пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужім полі і там і згинув, умираючи, дивився, де сонце сяє, тяжко, важко умирати у чужому краї.
Пішов. Першим справжнім коханням у Тараса була Оксана Коваленко. Про це ви сьогодні вже побачили у фільмі. До слова запрошуємо Софію Чучапець та Соломію Теплецьку. Що мені чорні брови?
На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце плаче, нудить світом, як пташка без волі. На що ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати.
Чого плачуть очі? Чого, е, чого серце як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує.
Серце як голубка.
Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Е, Плач же, серце, плачте очі, щоби не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли бліднесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, лютоє горе.
Нелегкою була доля Тараса, але була устелена тернами, але ніколи не було у нього зерна неправди за собою. Поезія «Доля» Роман Пахольчук та Віталій Міщак.
Ти залукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, та дарма.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас немає зерна правди за собою. Ходімо, доленька моя, ми дуже убогі і не лукаві. Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя.
Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя.
Тополя.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала.
Іди, доню. Не вік дивувати він, багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму.
Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на тім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи ж мені, де мій милий, край світу полину.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Випий трошки цього зілля, все лихо загоїть. Випиш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Та що чуєш, не хрестися, бо все піде у воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Прийшла, вмилась, напилась, тихенько усміхнулась, вдруге, втретє напилась і не оглянулась, полетіла, мов на крилах, серед степу впала.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, тонка, тонка та висока до самої хмари.
Широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце ниє, кругом ні пилини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Інсценізація поеми Катерина.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доньку.
Що? Весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з руженьками, старости, бояри, мов сковщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Далась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько. Доню моя, що ж ти наробила? Одячила, іди ж шукай у Москві свекрухи.
Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
На дів повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що ж я наробила? Прости мені, мій голубе, прости, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає за добрі її люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась. Вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старі батько й мати.
У багатьох поезіях Тараса Шевченка історія України. Коли за незалежність боролися запорожці, здобували славу, здобували волю. Усе минуло, залишилися могили по полю. Поезія «Було колись в Україні». Святослав Іванішів, Мар'ян Сенів.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, про волю нишком в полі з вітрами говорять.
Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ним співає. Було колись в Україні, ревіли гармати, журбу шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було добре жити колись на тій Україні, а згадаймо разом, хоч серце трішки спочине.
Пісня «Заповіт».
Все, дякую.